Ви коли-небудь замислювалися, чому діти іноді бояться своїх іграшок? Чому вночі, коли гасне світло, пластикова фігурка на полиці раптом здається живою? Чому вам ввижається, що вона повертає голову, стежачи за вами? Психологи називають це ефектом зловісної долини. Коли об'єкт надто схожий на людину, але нею не є, наш древній мозок б'є на сполох. Він кричить: «Це труп, це хвороба, це небезпека». Ми, українці, звикли вважати ляльку-мотанку милим сувеніром. Ми купуємо їх на Андріївському узвозі, даруємо іноземцям, ставимо біля ікон. Ми називаємо це оберегом. Яка фатальна помилка! Сьогодні ми знімемо яскраві стрічки і подивимося на те, що ховається під ними. Я розповім вам історію не про іграшку. Я розповім вам про найдавніший, найсильніший і найбільш моторошний інструмент симпатичної магії, який наші предки використовували за тисячі років до того, як світ дізнався про ляльок Вуду. Це історія про те, як шматок тканини стає домом для демона, про те, як любов перетворюється на прокляття, і про те, чому у справжньої української ляльки ніколи немає обличчя. Подивіться на неї. У неї є тіло, є руки, є пишна спідниця. Але там, де мають бути очі, порожнеча або хрест. Етнографи-романтики скажуть вам, це сакральний символ сонця. І вони будуть праві, але вони не доказують головного. Чому саме сонце? Чому хрест? В архаїчній свідомості очі – це портал, дзеркало душі. Якщо ви намалюєте ляльці очі, ви дасте їй особистість, ви дасте їй «я». А як тільки у предмета з'являється «я», в нього може вселитися хтось. Наші прабабусі свято вірили: лялька з людським обличчям – це запрошення, це відкриті двері для духів Наві, світу мертвих. Будь-яка блукаюча сутність, душа самогубці, нехрещеного немовляти або просто дрібний демон може зайняти цю порожню оболонку, якщо у неї є очі, щоб дивитися на цей світ. Ви б хотіли жити в кімнаті з річчю, яка дивиться на вас очима мерця?
Тому обличчя перекреслювали. Хрест в колі – це не просто солярний знак, це грати, це магічна печатка. Нитки намотували хрест навхрест, щоб запечатати енергію всередині ляльки і не пустити її назовні. Або навпаки, щоб ніщо ззовні не могло влізти всередину. Коли ви бачите сучасну сувенірну ляльку з вишитими оченятами і посмішкою, знайте, це не оберіг, це потенційний троянський кінь у вашому домі.
Давайте розберемо її на органи. З чого робиться справжня, сильна мотанка? З нової тканини? З красивого атласу, купленого в магазині? Ні. Така лялька-пустушка, вона не працює. Справжня сила в пам'яті матеріалу. Найпотужніші мотанки робилися зі старого одягу. І тут починається справжня магія, від якої мороз по шкірі. Уявіть собі українське село 19 століття. Жінка хоче зробити ляльку-оберіг для своєї хворої дитини. Вона не йде на ярмарок. Вона відкриває скриню. Вона бере сорочку своєї баби, яка померла глибокою старістю. Вона бере спідницю матері, яка народила десятерох дітей. Вона бере шматок штанів батька, який вижив на війні. Ця тканина просякнута потом, жиром, кров'ю і енергією роду. Вона пам'ятає життя. Коли майстриня рве цю тканину руками, запам'ятайте, саме рве, а не ріже, бо залізо вбиває магію. Вона вивільняє цю енергію. Вона скручує її в тугий валик, сваргу, спіраль. Спіраль – це модель Всесвіту, це ДНК. Намотуючи нитку, жінка кодує програму – вижити, вилікуватись, бути багатим. Але ця медаль має зворотний бік. Якщо стара тканина несе силу, то що несе тканина, знята з покійника? Або одяг, в якому людина хворіла? Існував страшний вид мотанок – ляльки-переклади. Коли людина помирала від сухот, туберкульозу, з її одягу робили маленьку потворну ляльку. В неї зашивали волосся хворого, нігті, іноді засохлу кров. Майстриня шепотіла замовляння, переганяючи дух хвороби з живого або вмираючого тіла в ганчір'я. Що робили з цією лялькою далі? Її не ставили на полицю. Її виносили на перехрестя, або підкидали на віз чумакам, або кидали в чужий двір. Це був акт біологічної та магічної війни. Візьми собі моє лихо. Хто підніме ляльку, той забере хворобу. Так милі іграшки ставали носіями смерті.
А тепер ми підходимо до найтемнішого ритуалу, про який не пишуть у шкільних підручниках – український культ смерті. Ми звикли думати про мотанку як про символ материнства, але її найдавніша функція – поховальна. Уявіть ситуацію. Помирає молода дівчина. Вона не встигла вийти заміж. За давніми віруваннями, її душа не може заспокоїтися. Вона не виконала свою життєву програму. Вона стає заложною покійницею. Вона буде приходити вночі, душити худобу, лякати родичів, кликати за собою. Вона стає упирем. Щоб цього не сталося, громада мусила обдурити смерть, влаштувати весілля мерців. Покійницю вбирали у весільну сукню. А хто ж наречений? Нареченим ставала лялька. Велику мотанку робили з гілок верби, дерево, що росте між світами, та очерету. Її одягали в чоловічий одяг – шаровари, вишиванку, шапку. Цю ляльку клали в труну поруч із мертвою дівчиною. Священник або в давнину волхв проводив обряд вінчання. Труп і лялька. Їх ховали разом. Лялька ставала чоловіком на тому світі, забираючи на себе нереалізовану сексуальну енергію покійниці. Звучить як сценарій для фільму жахів. Для наших предків це була сувора реальність. Це була техніка безпеки. Краще поховати ляльку, ніж дозволити мертвому приходити за живими. Але іноді ляльки залишалися на землі. Вдови робили ляльок, щоб замінити загиблих чоловіків. Жінки, які втратили дітей, робили мотанки, набиваючи їх попелом з печі. Вони годували їх, гойдали в колисці, розмовляли з ними. Психіатри назвали б це гострим психозом. Етнографи називають це замісною магією. Але що станеться, якщо таку ляльку, нагодовану горем і безумством матері, знайде хтось чужий? Вона стає вампіром, енергетичною воронкою, яка шукає емоцій, щоб жити далі. Ви думаєте, що вуду – це коли колють голками? Справжнє вуду – це вузли. Саме слово «узи», шлюбні узи, походить від вузла. Мотанка – це суцільний вузол. І кожен вузол – це заклинання. Зав'язую хворобу, зав'язую язик ворогу, прив'язую до себе.
Існувала лялька-нерозлучники. Її часто дарують на весілля. Дві фігурки – він і вона. Але у них одна спільна рука, зроблена з однієї цільної палички. Романтично? Разом назавжди? Давайте подивимося правді в очі. Це магічні кайдани. Якщо таку ляльку робила свекруха, яка хотіла контролювати молодих, вона заговорювала цю спільну руку на повну залежність. Чоловік і жінка втрачали індивідуальність, вони не могли розійтися, навіть якщо ненавиділи одне одного. Вони жили, як павуки в банці, зв'язані однією дерев'яною віссю. Це не гармонія, це рабство. А якщо хотіли зробити приворот, брали ляльку, називали її ім'ям коханого, це називається наречення. Всередину, в голову, клали його волосся або шматок нігтя. А потім цю ляльку починали повільно обмотувати червоною ниткою. Виток за витком. Як нитка в'ється, так ти за мною в'янеш. Людину буквально крутило. Жертва привороту відчуває фізичний біль, задуху, тугу, яку неможливо пояснити. Це втручання в психіку, ламання волі через ляльку-посередника. І найстрашніше, таку мотанку не можна було просто викинути. Якщо нитка розірветься або лялька згорить, людина може померти. Той, хто робив приворот, ставав заручником своєї ж магії.
Пам'ятаєте, я казав, що справжню мотанку не можна колоти голкою, щоб не нашкодити? Забудьте. Це правило для світлих оберегів. Але в українській демонології існує поняття «інша сторона». І там, де кінчається оберіг, починається вольт. Вольт – це магічний двійник людини, створений для її знищення. Те саме, що ми звикли бачити в голлівудських фільмах про гаїтянське вуду. Тільки наші предки робили це за століття до того, як Колумб відкрив Америку. Коли сільська відьма хотіла звести когось зі світу, вона робила спеціальну чорну мотанку. Вона крала річ жертви – спідню білизну, носову хустку, шкарпетку, будь-що, що торкалося тіла. Вона викрадала волосся з гребінця або землю з-під сліду. Це все змотувалося в потворну на швидкуруч зроблену ляльку. Її називали іменем жертви. Відбувався обряд оживлення, часто з використанням крові тварини, якою кропили ляльку.
І ось тоді в хід ішли голки. Іржаві, циганські голки, розжарені на вогні свічки. Їх встромляли в голову ляльки, щоб викликати безумство, мігрені, мороку. Людина починала плутати думки, втрачала пам'ять, бачила галюцинації. Їх встромляли в серце, щоб викликати тугу, інфаркт або зупинку дихання уві сні. Їх встромляли в черево, і жінка ставала безплідною, або у неї траплявся викидиш. Це була дистанційна хірургія, магічний садизм. Відьма сиділа у своїй хаті за кілометри від жертви і повільно прокручувала голку в ганчір'яному тілі, насолоджуючись тим, як десь далеко людина корчиться від болю, якого не можуть діагностувати лікарі. Такі ляльки ставали підкладами, їх ховали там, де живе жертва, зашивали в подушки, щоб людина спала на своєму проклятті, ховали під поріг, кидали в колодязь. Знахідка такого подарунку була вироком. Селяни знали, якщо знайшов під порогом змотану ганчірку з голками і волоссям, твоєму роду кінець. А тепер повернімося у 21 століття. Ви заходите у сувенірну крамницю. Там висять сотні яскравих, охайних мотанок. Ви купуєте їх, бо це етностиль, традиція, патріотично. Ви приносите їх додому, ставите біля комп'ютера або вішаєте над дитячим ліжечком. Ви ідіоти? Ви хоч на секунду замислювалися, хто зробив цю ляльку і про що вона думала в цей момент? У давнину мотанку робила тільки мати або баба для своєї родини. Це була закрита енергетична система. Жінка вкладала свою любов, свою силу захисту. Вона була оператором магії, яка мала доступ до біополя своєї дитини. Хто робить сувеніри на продаж? Китайські фабрики? Жінки, які ненавидять свою роботу, які сидять у боргах, які хворіють, які проклинають все на світі, поки мотають соту ляльку за зміну. Кожен виток нитки записує їхній стан. Ви купуєте не оберіг, ви купуєте акумулятор чужого стресу, чужої злості, чужої бідності. І найгірше, сучасні майстрині часто порушують головні табу. Вони пришивають лялькам пластикові очі, вони малюють їм роти. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Лялька з очима – це відкритий портал.
Ви приносите в дім річ, яка заряджена негативом невідомої людини і має відкриті вікна сутностей. І ви дивуєтеся, чому у вас вдома скандали, чому діти погано сплять, чому гроші тікають крізь пальці. Пошепшу, можливо, тому, що на вашій полиці сидить не сувенір, а маленький троянський кінь, з якого кожну ночі вилазить щось темне і голодне.
Ви дивитеся на мотанку і бачите візерунок. Етнографи бачать символи, а відьми бачать код. Кожна нитка на обличчі ляльки – це команда. І колір цієї нитки вирішує, лялька буде лікувати чи вбивати. Давайте розберемо палітру наших предків. Вона не була веселенькою, вона була функціональною. Чорний. Ми звикли боятися чорного, але в українській традиції це колір землі, родючості, багатства. Мотанка з чорним хрестом – це прохання до землі дати врожай або дитину. Але є нюанс. Якщо чорну нитку поєднували з сухою гілкою бузини або осики, це вже була лялька на безпліддя. Щоб твоє лоно висохло, як ця земля в посуху. Таку ляльку не дарували, її ховали під поріг суперниці. Червоний. Найсильніший оберіг. Червона нитка палить негатив. Вона активна, агресивна. Але в руках знахарки червоний – це колір лихоманки. Існували ляльки-трясовиці. Коли дитина горіла у жару, майстриня мотала ляльку виключно червоними вовняними нитками, читаючи замовляння на гарячу кров. Вона вимотувала жар із тіла дитини в тіло ляльки. І що далі? Таку ляльку спалювали разом з хворобою. Жовтий і зелений. Кольори життя. Тільки не в магії хвороби. Жовтий – це колір жовтяниці, хвороб печінки. Зелений – колір гниття, плісняви, болота. Якщо ви бачите стару, брудну мотанку, змотану жовто-зеленими нитками, знайдену десь на горищі, не торкайтеся її голими руками. Швидше за все, це лялька-жовтяниця. У ній сидить хвороба, яку хтось дойбаливо запакував 100 років тому. І вона все ще голодна.
А тепер про любов, яка страшніша за смерть. Ми говорили про весілля мерців. Але що робити живим жінкам, які залишилися вдовами, які не змогли відпустити? Психіка людини ламається під вагою горя. І тоді народжується ритуал підміни. Вдови робили велику ляльку, ляльку чоловіка. Її одягали в сорочку покійного, ту саму, яку він носив перед смертю, яка ще пахла його спотом. Ляльку набивали соломою зі шлюбного ліжка. І жінка починала з нею жити. Вона саджала цю купу ганчір'я за стіл, ставила перед нею миску з борщем, розмовляла з нею вечорами. І найстрашніше, вона лягала з нею в ліжко. Вона обіймала ляльку, уявляючи, що це її Іван. Вона гріла її своїм тілом. Енергетично це катастрофа. Жінка добровільно годувала своєю життєвою силою світ мертвих. Лялька ставала вампіром. Вона випивала жінку до дна. Такі вдови сохли на очах. Вони старіли за місяць на 10 років і врешті помирали. Люди в селі обходили такі хати десятою дорогою, бо знали, там, за зачиненими вікноцями, живе не одна божевільна жінка, там живе вона і щось, що оселилося в сорочці мерця. Це не казка, це клінічний випадок некротичного зв'язку, закріплений у народному ритуалі.
А тепер до практики. Уявіть, що у вас вдома є мотанка. Стара, знайдена або подарована людиною, яку ви підозрюєте в нечистому. Ви відчуваєте від неї холод. Вам незатишно. Ви хочете її позбутися. Увага! Слухайте мене уважно. Ніколи, чуєте? Ніколи не викидайте мотанку у смітник. Викинути сакральний предмет у сміття – це образа сил. Це як плюнути в обличчя тому, хто в ній сидить. Воно повернеться і помститься. Ляльку треба відпустити. Розривати контракт треба за правилами стихій. Є лише три способи. Спосіб перший – вогонь. Очищення. Вогонь – це абсолютний розчинник. Ляльку треба спалити, але не в печі, тільки на вулиці, на відкритому вогні. Не стійте під димом. У димі виходить все те зло, що вона вібрала. Попіл не брати руками, розвіяти за вітром, подалі від дому. Слова прості. Вогонь пожирає, зло забирає. Дим до неба, попіл до землі, а я чистий.
Спосіб другий – вода. Забуття. Вода змиває пам'ять. Якщо лялька робилася на хворобу або сум, її пускають за водою. Річка має бути проточною, не озеро, не ставок, бо стояча вода збереже зло. Кидайте в потік і не озирайтеся. Озирнутися значить покликати назад. Спосіб третій – земля. Поховання. Найнебезпечніший спосіб. У землю йдуть тільки ті ляльки, які робилися на смерть або на важку смертельну хворобу. Ви буквально ховаєте проблему. Але пам'ятайте, те, що в землі, залишається там назавжди. Не закопуйте таке у своєму саду. Хіба що хочете їсти отруйні яблука з дерева, яке виросте на цьому місці. Якщо ви просто поріжете ляльку ножицями, ви випустите енергію хаотично. Це як розбити ампулу з вірусом у кімнаті. Тільки ритуал, тільки повага, тільки страх. Ми пройшли довгий шлях від шматка тканини до могили. Тепер ви знаєте правду. Лялька-мотанка – це дзеркало української душі. Вона може бути найтеплішим оберегом матері, який рятує життя солдату на фронті, і може бути найхолоднішою зброєю відьми, яка зводить у могилу цілий рід. Вона не добра і не зла, вона інструмент. Як ніж. Ножем можна відрізати хліб голодному, а можна перерізати горло ворогу. Різниця лише в тому, чия рука тримає руків'я і які думки в голові у того, хто в'яже вузол. Спіраль життя закручується за сонцем, спіраль смерті проти сонця. В який бік крутилася ваша лялька? Подивіться на свої руки. Чи готові ви тримати цю силу? Не грайтеся з речами, природу яких ви не розумієте. Архаїчні сили нікуди не зникли. Вони просто чекають, поки ви візьмете їх до рук, думаючи, що це лише кумедний сувенір. Голос з мраку переходить в вкрадливий шепіт. Це був канал «Коли гасне світло». Ми розповідаємо історії, які ваші бабусі боялися розповідати вголос. Але тут, на Ютубі, я показую лише тінь. Самого монстра я тримаю в клітці у себе в Телеграмі.
Там те, що заборонено показувати публічно. Реальні фото музейних ляльок-вбивць, тексти замовлянь, від яких холоне кров, і архівні записи етнографів без цензури. Посилання в описі. Чекаю на тому боці. Підпишись, бо незнання темряви не звільняє від зустрічі з нею.